Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 240 тисяч 10 особин за добу 530 і поранено 720 тисяч 30 песиголовців за добу 1590, танків 4129 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин 8065 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 4592 одиниці за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 692 одиниці за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 433 одиниці за добу, 3 літаків, 315 одиниць гелікоптерів, 310 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3918 одиниць за добу, 33 крилатих ракет 1293 одиниці за добу, 14 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7134 одиниці за добу, 29 спеціальної техніки 685 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!